Жертва маркетингу, і я нарешті буду тестувати ось цей спрей. Я дуже скептично ставлюся до таких штук, і мені дійсно цікаво спробувати. Поки я тут все підготовлюю до цієї спроби, я вам розкажу коротеньку історію, як я оцю штучку шукала і купляла. Я побачила в інтернеті і вирішила замовити на сайті. Я не знаю, що то за сайт, я не знаю, що то за магазин, але я вирішила спробувати. Я замовила, і вони мені пишуть, що 2-4 робочих дня буде, типу, відправлення. Я така думаю, ну, не дуже мені хочеться чекати, але що вже маємо? Окей. Проходить 4 робочих дня, його немає. Сьогодні мені пишуть. Кажуть, що sorry, у нас там затримка буде через 10-12 днів. А мені треба на виступ взагалі-то ця штука. І тому в мене нема можливості чекати стільки. Я заходжу просто по дорозі з роботи. В мене студія, і прямо біля студії магазин GM. Всі знають цей пухнастий магазин, я ніколи не заходила і вперше вирішила туди зайти. І, власне, результат. За хвилину я дістала цей спрей. Да? На секундочку. А чекала його 4 робочих дні, плюс 2 вихідних, скільки? Рахуємо, у мене з математикою погано. Кажуть, для об'єму треба, щоб була волога голова. Звісно, це треба після миття голови робити. Але я просто тільки що зайшла додому і в мене нема терплячки чекати до завтра, коли я помию голову. І так, укладочка, да? Давайте. Ну, поки я не бачу різниці, я ще, звісно, не досушила, але щас побачимо. Ну, просто я прям бачила такі вау-ефекти, що excuse me. Ну, трошечки об'єму я бачу, що воно придало. Але враховуючи те, що в мене шевелюра сама по собі об'ємна, то я не скажу, що це прям якийсь вау-ефект. Може, я щось неправильно роблю, я не знаю. Що скажете? Ну, щось воно має місце бути, чи 170 гривень на вітер? Я просто не знаю. Я зазвичай так волосся покладу, воно само по собі так стоїть. Я не можу сказати, що то завдяки стайлеру. Ні, слухайте, підіймає. Мені здається, що підіймає. Ну ладно, ефект є. Може, я ще, звісно, не до